Привіт, мої любі друзі, привіт! Ще один чудовий недільний ранок у Львові, на Кастелівці. Я поспішаю в центр, адже сьогодні у мене зустріч з чарівним найкращим гідом-екскурсоводом Львова, Галичини і навіть усієї Європи Тетяною Казанцевою. Сьогодні буде чарівна екскурсія у підніжжя Каличної гори. Але я побачила, що у храмі, у соборі Святого Климента, який знаходиться зовсім поруч, відбувається служба, і я туди зайшла. Давайте ми з вами, я про це вам все розповім, давайте ми з вами подивимося на це неймовірне архітектурне створіння, яке збудував самий видатний архітектор Львову періоду кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя Іван Левинський. Помандруємо на дальній камері, покажи, будь ласка, зараз якраз буде друга служба. Ми вам про це все розповімо. Ходи, Ганусь, прям ходи за мною. Бачите, у нас ще хризантемки, поєднання. Ось тут сніг і хризантеми. Люди збираються на другу службу. Брама, брама храму. До храму ми заходити не будемо, хоча, хоча можливо. Так. Заходь. Давайте. Зараз, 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 зараз. Поки небагато людей, давай покажемо. Так, так, показуй храм. Показуй храм, храм, храм. Так, давай я покажу, поки не знімай. Так. Ось так виглядає храм, собор Святого Климента, греко-католицький храм. І ми виходимо назовні. Ось такі сучасні вітражі. Я готова? Ми знаходимося з вами біля собору Святого Климента. А зараз я хочу запросити чудову дівчинку Дарусю до кадру, мою нову львівську знайому і мою сусідку, тому що Даруся так само живе на Кастелівці. Е, тобі подобається ракурс, це нормально по освітленню. Дарусь, розкажи, будь ласка, що сьогодні відбувається, що за служба, яка подія, е, що це за храм, його історію. Тримай мікрофон.
Е,
Може, трошки ближче, щоб обличчя було видно.
Е, Сьогодні в нас тут е, відбувається ярмарок і загалом храмовий праздник, е, тому що нещодавно було Святого Климентія, це храм Святого Климентія, тому в нас храмовий праздник. Сам костел неоготичний був збудований в тисяча вісімсот дев'яносто третьому — тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому роках за проектом Франца Штатца, і, як вже казали, проект адаптував до території відомий архітектор львівський Іван Левинський. Тут був монастир кармеліток босих, а згодом під час світових воєн тут було ен ка ве ес і гестапо.
Якраз на території,
Гідне поєднання, правда?
так, от,
Після, після монастирю кармеліток босих, католицького монастирю, да, гестапо і ен ка ве де. А вони завжди, вони завжди, до речі, якщо я от згадую в Києві на Володимирській, да, вони завжди були поруч. І ен ка ве де, і гестапо. Ну, зрозуміло, я перепрошую.
та, і тут були розстріляні італійські солдати, а потім вже коли ен ка ве ес виїхав звідси, сюди заїхав Укртелеком, сам храм був поділений на три поверхи, і тут просто працювали телефонні зв'язки, люди платили за телефон. До речі, на стінах є написи, це все те, що залишили ті, хто тут були і в ен ка ве ес, бо тут є десь згадується рік, тут на одній з сторінок пише тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий. От.
Е, я хочу сказати, трошки зимно, тому я, <laughs> ми міксуємо з рукавичками. Я хочу сказати, що, ви знаєте, я неймовірно щаслива людина. Е, я зайшла просто подивитися і зробити стрім. Е, потім побачила ярмарку. Зазвичай розговорилася, тому що мені все цікаво. А щаслива я тим, що Господь Бог дарує мені неймовірні події, а саме головне, що неймовірних людей. Дарусь. Я ду-, Ой, ой, мікрофончик, бачиш, руки, руки дубові, руки дубові, перепрошую, все життя. Я дуже дякую тобі, ми однозначно з тобою будемо товаришувати. По-перше, я дуже тішуся тим. Даруся вчиться в ліцеї міжнародних відносин з поглибленим вивченням англійської мови. Ну, це ми з тобою колеги, тому що я вчилася в спеціалізованій англійській школі. У вас дев'ять уроків, у нас було дванадцять уроків англійської е, на тиждень. І це наше майбутнє, це наша еліта. Дівчата працюють як волонтери в храмі, і зараз ми вам ще про щось цікавеньке розповімо. А ти прям ходи з нами, це цікаво. Дарусь, пішли, ми будемо зараз показувати, а по ходу я буду розповідати. А ти показуй, ти надзвичайника, Даруська, ти біжи туди. Дивіться, тут квіти, це все автентично, це те, що не зберіглося. Бачите, стиль неоготика. Ось такі розеточки, вони якраз про це говорять. Е, брама правдива, бачите, ось така неоготична архітектура. І знову ж таки, тут поруч було, е, була фабрика, е, навіть з-, з-, зупинка другого трамваю, на якій я зазвичай сідаю, називається фабрика Івана Левинського, тому що тут саме поруч є вулиця Івана Левинського, і, е, тут була його фабрика, адже саме в Кастелівці був е, його ідея, місто-сад, як у багатьох європейських е, к-, е, столицях і чудових містах. А це ж столиця Галичини, так само, як і в Чернівцях є свій місто-сад, це вулиця е, Федьковича і колишня вулиця Фрунзе, район Віл, е, це чарівні місця. Оце саме той район у нас і у Львові. Це теж, бачите, стилістика Івана Левинського. І давай просто прогуляємося двориком е, неймовірного храма, адже зовні храм не змінений, а всередині, показуй, показуй на дальній камері, як тобі воліє серце. Зараз, поки немає служби, ми ще дещо розповімо. От хлопці нам доносять, покажи, будь ласка, як ченці нам до... Угу.
Е, так, так, доносять. Зараз я розповім про ярмарку обов'язково. І я хочу сказати, що атмосфера, енергетика місця повертається, я це відчуваю, це неймовірний храм. Е, незважаючи на ту складну історію, яка тут була. Я хочу показати, як затишно піклуються за е, цим двориком. І, певне, я не можу не показати оці просто чарівні, дивіться, поєднання. Ось лежить сніжок, а ось тут хризантеми. Оця квітка, і навіть трояндочки такі, їм холодно. Покажи в крупній камері, трояндочка всередині сніжок. Ось така, таке зачарування. І ось тут скрізь у нас е, хризантемки, а ми поступово повертаємося на те місце, ну, бачите, добре завжди запитувати, на те місце, е, з якого я хотіла зробити вам репортаж. Так, а тепер, Дарусь, ти ходи до мене. А, ну добре, Дарунка, Дарунка працює. Тут сьогодні дівчата-волонтери роблять е, в честь храмового свята, е, святого Климента, роблять ярмарку, е, продаж, е, і всі виручені кошти підуть на потреби З С У. І я хочу розповісти, що саме, ну, до речі, я купила тут багато речей. Е, це, ну, святе дійство, і саме задля цього я і залишилася. Зараз буду вам показувати, може, когось ще теж зацікавить. Покажи, будь ласка, це е, ікони. Ікони отак детально показуй. Це ікони в техніці примітивізму, які е, намалювали дівчатка. Дарусь, розповідай, що дівчатка, які е, вчаться де?
В катехитичній школі при нашому храмі.
Так, от бачите, це діти, ну не тільки дівчатка і хлопці, це діти шість-сім років. Це Георгій, е, Георгій Побідоносець, е, так, Діва Марія, це гуцульські ікони Божої Матері в техніці примітивізму, е, п-, е, розфарбовані в, в техніці е, вітражу, е, ой, щось може впасти, е, вітражного малюнка на склі. Е, ці всі ікони я купила, я е, щось залишу собі, а щось подарую, тому що, ну, по-перше, вони всі освячені в храмі. Це дуже шляхетна справа. Оці свічечки за донат дівчатка зробили, декорували е, самостійно. Я собі купила, зараз же, ну, немає світла, вимикати, я собі купила жовту і блакитну. А ще ось по десять гривень, е, теж всі намолені, я купила як подарунки Наталя, Наталці Панчук, Віра, Дар'я, е, Оксана, Любов, е, всі е, іконки Ганна, які я подарую своїм близьким, близьким людям. Ще я хочу показати, що тут ще є цікавого. Кераміка. Оце, бачите, це ручний розпис, ось така краса. А ось це я купила собі, бо без цього просто однозначно, це ручна вишивка. І це такі сумочки, вони зроблені як шопер, але я їх особисто перероблю потім, е, в, а ти візьми ту собі.
А ми собі якраз зараз. Я їх перероблю у санті, а ти зі мною ставай до кадру. Ось це буде в мене тайстри, і я їх енергетично наповню е, спогадами саме звідси, е, з храму Собору Святого Климента. Раніше, до речі, це був монастир, про це Даруся розповідала. Сьогодні зимно, зима. Ось такі шопери, бачите, розписані вручну. Е, це... Е, наші е, прапорці, які так само е, волонтери подарували, і їх, задона... їх можна придбати, і гроші підуть на потреби Зе Се У. А ще хочу показати, от подиві... показую, оце все приготували ці чарівні, оця команда, дівчатка, хлопці, е, волонтери, які працюють волонтерами в цьому храмі. Дивіться, які тортики, е, яка краса, е, різні, різні ось такі тартальєтки я скуштувала, чайок, морква по-корейськи, різні вироби, бісерні, е, такі ледяники. Ну, що сказати, Дарусь, ми змерзли з тобою, ходи сюди на, на, на кінець. Я хочу сказати, що, ви знаєте, такі добрі справи, які робляться з відкритими серцями, вони мають саме потужну енергетику. І я вкотре, вкотре хочу сказати, що саме найбільший скарб нашої найкращої країни у світі України – це люди, це наші люди. І з такою молоддю, ходіть всі до мене, ходіть швиденько всі до кадру. Хто має бажання, давайте, давайте. Знімкає, знімає нас Ганнуся. Е, так, з такою молоддю хіба ми можемо не перемогти на нашій Богом даній землі? Слава Україні! Героям слава! І святом, храмовим святом вас! Як тебе звати, пару слів?
Е, Я Вікторія.
Тримай мікрофон, пару слів.
Так. Е, Я можу сказати, як волонтер цього храму, що ми дуже сильно старалися для- до підготовки, аби назбирати якнайбільше грошей, бо ми підтримуємо як і дро- школу дронів, так і маскувальні сітки, які тут плетуться. Так, додатково ми оснащуємо ще одного воїна. Тобто в нас величезні плани, і надіємось, ми всі їх закриємо за сьогодні. Тому так.
Це наше майбутнє. Даруська, ще ти пару слів давай. Змерзли?
<laughs> Ми просто дуже раді, що навіть є в нас такі е, відвідувачі, які так все гарно та випадкові, е, та, та, що ви так гарно прийшли, долучились до того всього, розповіли.
Випадкові, але не випадкові. Випадково, не випадкові, ось так.
Дякуємо.
Дякую. Да, і багато чого придбала, воно мене буде надихати, і я надіюся, що ті кошти, за які придбані ці всі речі, вони дійсно підуть саме на, на самі нагальні потреби. Ну що, мої любі, до нових зустрічей з храмового свята, з храмового свята Собора Святого Климента, що знаходиться на вулиці Генерала Чупринки, поруч з, з зупинкою трамваю «Двічка», як я кажу, повези мене туди, де навколо весна. У нас зараз зима, але квіти ж є, тому в душі весна. На, біля зупинки Івана Левинського в храмовий день з величезними українськими серцями ваші.
Ім'я Вікторія
Вікторія.
Дарина.
і Oksana Demyanishina. До нових зустрічей! Па-па!